Іван Василій Дархан, ви сьогодні працюєте на піддонах.
Військовополонені за законодавством мають працювати. Не усі, офіцери можуть це не робити. Але в українському таборі для військовополонених, за їх бажанням та наявністю відповідної письмової згоди, вони можуть долучитись до праці. Адже це дає свої переваги. Хтось убиває час, який повільно йде у місці несвободи. Хтось сприймає працю як свого роду фізичну вправу. А хтось збирає кошти, щоб купити собі смаколиків, як от Іван, який вподобав новий сорт кави і тепер постійно її вживає. Жоден військовополонений не має виконувати роботу, яка може принижувати його. Робота організується на кількох виробничих цехах залежно від виду виробництва. Також військовополонені наймаються для роботи у їдальні. Військовополонені працюють шість днів на тиждень, але по сім годин, як каже українське законодавство. Останній день короткий. Робочий день має перерву на обід. Залежно від виду праці, полоненим видають захисне обладнання. Ви помітили іншу форму – це робоча форма, щоб не забруднили основну. Всі військовополонені в Україні отримують триразове гаряче харчування. Норми харчування включають хліб, супи, різні види каш, бобові, так і м'ясо, рибу, яйця. Для тих, кому призначив лікар, надається дієтичне харчування. Умови харчування мають передбачати достатньо часу для її споживання.
Микола, а ти знаєш, як вони називають борщ?
Як?
Пєєрвоє.
У житлових приміщеннях військовополоненим надається постійний безперешкодний доступ до питної води та є можливість у вільний час приготувати гарячі напої.
Сьогодні день, як кожні два тижні, ми вас ознайомлюємо із сумою зароблених грошей та взагалі про те, скільки кожний з вас має гроші на рахунку. Підходьте, розписуйтесь.
Розмір винагороди за працю військовополонених встановлюється у національній валюті України і не може бути меншим, ніж чверть швейцарського франка за повний робочий день. Цього місяця вам нараховано навіть трохи більше. Гроші ви можете витратити в магазині. Вони не згорають, навіть якщо ви будете направлені до іншої установи.
Зароблені гроші, а також іншим чином отримані від родичів, військовополонені можуть витратити в магазині. Магазин регулярно оновлює асортимент товарів, підбирає те, що користується найбільшим попитом.
Магазин как магазин, только книга вместо кассы. Так у нас в деревне в долг, помнится, отпускали.
А мне нормально. Смотри, снова каву привезли. Новый сорт.